Вітаю, дівчата, всіх, хто приєднався до мого кулінарного майстер-класу. Я була дуже-дуже так заклопотана цим майстер-класом, обіцяла, і ось я з вами. Хочу сьогодні вам розказати про такий важливий у нас кулінарний майстер-клас, тобто важливий прийом їжі як збалансований сніданок, їжа і розумні рішення. Хто не знає або хто забув, <laughs> мене звати Оксана. Вже сьогодні хтось снідав чи не снідав, дівчата? Чи б хтось пропустив з запізненням, вже 12 година. А тепер чесно, у кого після сніданку вже через годину з'являється бажання щось під'їсти? Пишіть. Олександра снідала, у Оксани, ну, звичайно. А сьогодні я вам покажу два реальні варіанти збалансованого сніданку. Звичайних продуктів, які в мене на столі, і з продуктів компанії Herbalife. Без теорії, без ідеалу, тільки те, що реально працює в житті. Я консультант з харчування і незалежний партнер компанії Herbalife. Я працюю не з чарівними пігулками, а з системою, яка дає результат. Все, що ви сьогодні побачите, можна відтворити. Будь-який правильний сніданок складається з чотирьох речей. Це білок, у нас будуть яйця, а також вуглеводи, це у мене цільнозерновий хлібець, також будуть жири, це оливкова олія, і, звичайно, клітковина. Ну, це овочі і зелень. Так, далі. Якщо зранку немає білку, буде голод, буде перекуси і буде на перекуси солодке. Зазвичай продуктами можливо це звичайними зробити, але не завжди зручно щодня. Тому я завжди кожному даю вибір двох варіантів. Почнемо зі звичайного сніданку. У мене пательня, ставлю я її на газ. І зверніть увагу, у мене два яйця. Трішечки додаю олійки.
Хоча у мене вона з антипригарним покриттям, її можна не змащувати, але нам потрібні корисні жири. Я не беру, дівчата, тут не червону рибу, не авокадо, яке ми можемо брати, а ми можемо не брати. Це у кого які фінансові положення. Ми беремо олію оливкову і два яєчка. Так. Білок – це нам на сніданок головний інгредієнт, будемо так казати. Всі зазвичай називають сніданком якусь булочку або каву з якимось бутербродиком. Це пусті вуглеводи, дівчата. Це неситний і незбалансований прийом їжі. І після цього бутербродика з кавою ми також йдемо і беремо далі якісь смаколики або ще п'ємо каву. Тобто для того, щоб у нас не було таких пустих калорій, ми додаємо білок. Хто так снідає кожного разу, дівчата? Я маю на увазі звичайним сніданком. Напишіть мені. І саме головне – це без пропусків.
Так.
Ніхто не снідає? Всі Herbalife снідають?
Да, всі їдять Herbalife. Ми так розуміємо, що ти нам показуєш приклад другого, як першого перекусу, да?
Які ви молодці?
Тобто такий сніданок збалансований, традиційний, можна використовувати на перший перекус, то, що ти зараз готуєш, правильно?
Варіант перекусу, да, для тих, хто притримується збалансованого харчування. Але я далі розповім ще детальніше. На прикладі того, що ми, ось у мене два яєчка, я їх викладаю Дівчата, саме головне те, що на прикладі того, ви не використовуєте, наприклад, сьогодні Herbalife, сніданок, далі покажу, що це таке. В один день, наприклад, це яєчня з овочами, в третій день там ще якась рибка, може сир, може йогурт. І все це хаотично. Ви не зможете використовувати, не підсчитуєте калорії для того, щоб на той чи іншій програмі у вас були результати. Тут і починаються проблеми. Люди не знають, що завжди в їхній тарілці, наприклад, ті ж самі 200 калорій чи 400, і за час в наш час немає світла, немає води, тобто немає змоги зробити ту ж саму яєчню. І додаю зелені. Трошечки поливаю олійкою зелень, трішечки огурчика. Не судіть мене строго за мою нарізку. Так, трошечки. Нам потрібно, якщо в об'ємах 30-60 грам овочів, так, і 2 помідорчика.
У мене так буває, коли, наприклад, люди приходять скоригувати вагу, ми коригуємо вагу з Herbalife іменно, тому що Herbalife це дуже легко готується, і там є вже всі потрібні поживні речовини, нам не потрібно окремо вираховувати, як ти сказала. І це, ну, такий сніданок можна, наприклад, використовувати, коли людина вже на отриманні результату, і вона може один день, там, наприклад, їсти одну їжу, так, ну, ми на отриманні результату там є декілька варіантів сніданків. Але, як показує практика, не знаю, може у когось з дівчат також з консультантів, то більшість людей все рівно, якщо вони схудли на Herbalife, їм все рівно зручно продовжувати споживати саме коктейль на сніданок, тому що це не треба заморачуватися, не треба готувати і так далі. А ось такий перекус, такий сніданок, другий, як ти зараз робиш, дуже класно використовувати, особливо зараз в зимній час, на перший перекус. Він і ситний, і збалансований, супер.
Дивіться, отакий сніданок – це збалансований сніданок. У нас цільнозерновий хлібець, що я казала. А тепер я вам покажу сніданок, який дійсно дає ситість і дає змогу не залежати не від світла, не від води, не від чого зовсім. І на той час, що в цій тарілці 400-450 калорій, і тут 20-22 грами білку. А зараз я зроблю коктейль, де я буду використовувати продукти компанії Herbalife. Це смак, новий смак солона карамель. В цьому коктейлі 25 вітамінів, мінералів, клітковина і саме головне 16 грам білку. 3 ложечки кладу цього коктейлю і додаю протеїнову суміш, яка нам дає змогу худнути жировою масою. Я кладу 2 ложечки, вона дає ситість. В одній ложечці 5 грам білку. Тобто рахуйте 26 грам білку, 200 калорій. І це дуже смачний напій, який сподобається також діткам.
І виходить круто, що там в два рази менше калоражу, так, і стосовно традиційного сніданку.
Обидва варіанти нормальні. Обидва можуть давати результат. Хтось обирає голодувати, хтось вибирає готувати. Окей. Хтось вибирає Herbalife. Я завжди за те, щоб підлаштовувати харчування під життя, а не життя під харчування. Дівчата, якщо у вас немає коктейлю, звертайтеся до своїх консультантів. Ну, а якщо немає консультанта, звертайтесь до мене. Я вам розкажу і покажу, яким сніданком користуватися на тій чи іншій програмі.
Дякую, дівчата, що були зі мною. Ці неймовірні зустрічі мене надихають. І я хотіла би в наступний раз з вами розібрати, як їсти солодке і не зриватися, щоб не було у вас частих перекусів. Дякую.
Дякую, Оксан, ми тебе давно не бачили, але реально ти така пострункішала, така молодець.
Дякую, Аня.
Дякуємо тобі. Чекаємо від тебе ще й кулінарних майстер-класів, там випікання, ми так хочемо якісь уже.
Все буде, дівчата, буде, це згодом. Дякую, дівчата, що були зі мною.